Бажаю здоров'я. Мене звати Артем. На даний час перебуваю на посаді майстра 1039-го зенітно-ракетного полку імені генерала-хорунжого Миколи Капустянського. До початку повномасштабного вторгнення працював на металургійному комбінаті на посаді майстра з ремонту і обслуговування гірничого обладнання. У 22-му році мобілізувався до лав Збройних сил України. Мотивацією було бажання не допустити, щоб ворог зайшов у місто, в якому я народився, українцем. Гадаю, такий вчинок є нормою для чоловіка. Мій шлях несення служби розпочався в 199-му навчальному центрі десантно-штурмових військ України. Потім близько півтора року ніс службу в 25-й окремій повітряно-десантній бригаді, де отримав поранення. Після відновлення з червня 24-го року і на теперішній час перебуваю на службі в 1039-му зенітно-ракетному полку. В мої обов'язки входить збірка та налаштування БПЛА, обслуговування БПАК, модернізація, ремонт, тестування. Мені подобається моя служба. Я пишаюся тим, що я допомагаю не дати ворогу вести розвідку і бентежити наше небо і землю своїм сміттям. В моєму військовому колективі дружня атмосфера та бойовий настрій. Кожен з моїх побратимів дає свій внесок у нашу працю. Командир мого підрозділу – це людина, яка вірить в свою справу та горить нею. Лідер, завдяки якому підрозділ не стоїть на місці, а розвивається. Слава Україні! Разом до перемоги!